Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами Юрій Ніколов з «Наші гроші». І сьогодні у нас чекає епічна історія про те, куди залізло НАБУ. НАБУ залізло в труси просто вже там за всі резинки, за всі червоні лінії вищій владі України. І почалась неймовірна заруба. На детективів спустили ес бе у і зрештою всю цю хрінотінь назвали «Війна правоохоронних органів та між собою». Ні, це не так, це абсолютно не так. Це називається просто. Детективи НАБУ робили свою роботу, ловили корумпантів, а на них почали пригати, коли вони дійшли до оточення Зеленського. Найсвіжіша історія є оголошення підозри генералу ес бе у Іллі Вітюку. Детективи порахували разом з прокурором САП, що цей прекрасний генерал, до речі, досить молодий, це людина навіть, знаєте, не сорокарічного віку, обзавівся квартирою в Києві, це центрова частина, там от район бульвара Дружби народів, там такий пафосний преміум комплекс житловий, сто дев'яносто п'ять квадратів метрів, от уявляєте, да? Там квартири зараз от такого розміру продаються по півтора мільйони доларів. Так от, оцей прекрасний генерал ес бе у обзавівся там квартирою у двадцять третьому році, в розпал війни. Ну от коли вже горіли ракети, палали тут все, блекаути всякі різні. Квартиру записали на дружину. Це стало відомо журналісту. Журналіст Євген Шульгат, Слідство інфо, розслідував цю історію, зробив про це сюжет, мовляв, а на які бабки, да? Вообще, откуда, що там, типа, ну бо ні у якого службовця ес бе у, ні у якого державного службовця, ну не може бути таких грошей на придбання таких хором. Півтора мільйони доларів, уявіть собі, да, на минуточку. Журналіст зробив про це сюжет і різко оказалось, що якийсь службовець ес бе у магічним образом дізнався, що журналіст був там в магазині ввечері, купував свої продукти додому і привів туди двох військовослужбовців з те це ка, вказав пальцем на цього журналіста. Ну і те це кашники, звісно, робили свою роботу, вони перевірили там його документи. Але це потрапило на відео, і всім стало все зрозуміло, що це, ну, прям постанова така, що до журналіста прям спрямовували інтерес те це ка. Звісно, журналіст потім продовжив свою роботу, але воно показало, що ес бе у відразу стало в стойку. Чому? Бо е, генерал Ілля Вітюк, ну, дуже непростий. Це керівник е, департаменту кіберзлочинності. Зараз ес бе у, звісно, розказує, що це такі, це бригадний генерал. Знаєте, нам гвоздь такий в голову вколачують, що бригадний генерал, це щось воєнне, там, воно ж то опасність, оце от, типа, війна. Ні. Питання в тому, що він займався кіберзлочинністю, а кіберзлочинність в Україні здебільшого це казіно. Ну, кібера, да? ай ті, оця от сфера, от весь цей гамус. І він так прекрасно займався цією кіберзлочинністю, що минулого року журналіст Михайло Ткач засняв його на дні народження у охоронця великої компанії казино «Парі-матч». Він ходив там, відпочивав, тусив з іншими людьми, фактично з фігурантами, чию діяльність мав би пресікати. А пресікати є що. Можливо, ви всі чули вже, що масштаби ігорки, яку в телефони там просто ставлять, оці програмулінки, через приложухи всякі катають, вони вже такого масштабу, що це про біду у військових, які прямо там на передовій від стресу зливають там свої зарплати туди. Про цю біду вже говорять, ну, вибачте, навіть ну, на урядовому рівні. Це вже настільки велетенська біда. От Вітюк тусив прекрасно з цими людьми. Там ще багато інших людей було, до якихось ми зараз повернемось. Але просто, щоб ви розуміли, Вітюк – це важливий елемент абсолютно внутрішньої тилової частини ес бе у. Проводить дуже інтересні експерименти з деньгами людей, яких мали би насправді садити в тюрму. Але не садять, да, а попадають до них на дні народження. І так, Ілля Вітюк, який став тоді фігурантом журналістського розслідування стосовно його квартири в районі Дружби народів, довгий час, а це вже півтора року, уникав якихось проблем. Чому? НАЗК, ну, агенція по запобіганню корупції, яка має займатися декларуванням доходів оцих всіх службовців, і, до речі, знаходиться буквально в кількох метрах від тої квартири, ігнорувала дані про історію Вітюка. От реально, журналісти звертались, купа народу зверталась, НАЗК нічого не чую, нічого не бачу, нічого не понімаю. Зрештою, збудилась від такого, ну, коли в упор на тебе так дивляться, неможливо уникнути, взагалі нічого не зробити. Але вони <laughs> провели свій моніторинг, ви зараз будете ржати. Квартиру, яку Вітюк задекларував там за двадцять три мільйони гривень, ну, ви уявіть собі цю купу грошей під час вторгнення. Вони перевірили і сказали, ой, а ми нічого не побачили, ні, нормально все, нам все устраює, все підходить, оце, які нам там об'яснення дурацькі оце придумали, звідки там гроші, все, все підходить, криміналу не бачимо. Можливо, це тому, що голова НАЗК свого часу працював в ес бе у. По старій пам'яті, що то таке, честь мундіра, там, ну, вирішив там не нервірувати свого коріша. Можливо, не знаю, без поліграфа не розберешся, але ця історія, коли НАЗК фактично допомагала уникати відповідальності у цьому генералу ес бе у за його квартиру, це йшов час, от довгий час після журналістського розслідування. Звісно, зрештою, НАБУ і САП самі вже виконали цю роботу, провели експертизи і висунули оце звинувачення в незаконному збагаченні генералу ес бе у. Бо генерал покажи, де бабки взяв на таке, а генерал каже, та в мене дружина як ФОП заработала. І отут ще один от важливий для нашого сюжету дружина цього генерала ес бе у Вітюка, грошами якої і пояснили, що це вона заробила як ФОП по наданню юридичних послуг. Виявилося, що вона ці гроші взяла <laughs> у іншого <laughs> звинуваченого, який займався корупцією на Укрзалізниці. Його теж НАБУ звинувачило як частину злочинного угрупування, яке діяло на залізниці в двадцять другому — двадцять третьому роках. <laughs> І от ви зараз будете сміятись, можливо, це вже потерлось в пам'яті. Що за злочинне угрупування, що за історія НАБУ по тому періоду? Це стосувалось саме Артема Шило, іншого представника ес бе у, який е, був певний час радником Офісу президента Андрія Єрмака і е, одночасно потім став куратором Укрзалізниці. НАБУ офіційно вже його звинуватило, цього Артема Шило, у створенні злочинного угрупування. Вони там пиляли бабки на тендерах, десятки мільйонів гривень. Це стосувалося там трансформаторів і ще купу різного металу. Виходить, це угрупування Артема Шило з ес бе у платило гроші <laughs> дружині Вітюка за якісь міфічні юридичні послуги, на які він купив квартиру. Ну, понятно, що це все між собою. І чому я кажу, що між собою? Артем Шило, так само, як і Ілля Вітюк, вийшли з того самого департаменту кібербезпеки ес бе у. Тобто це вообще одна от така шаєчка, така от леєчка. Це абсолютно внутрішня історія ес бе у. Це не про якісь бойових генералів, які десь вбивають рашистів, щось вони там десь в районі фронту таке роблять. Ні, абсолютно тилова історія. Це департамент, який займається тим, що тут в нас всередині України є, або ж пов'язане там казинохами. Це вже далеко не перша була історія НАБУ, коли вони е, викривали представників ес бе у на корупційних злочинах. Чому? НАБУ, оскільки в сферу його компетенції входить топ-корупція якась, ну вони дивляться на топ-гроші. Зрештою, вони помічають інших правоохоронців, які там співпрацюють е, зі злодіями. Отак от і виходило постійно з цими прекрасними чекістами, які попадались. Так було ще, до речі, і не тільки при Зеленському, так було ще і при Порошенку. Тоді НАБУ на, також на занадто розкішному стилі життя викрило колишнього керівника, ну тоді главку по боротьбі з корупцією, главк К так званий. Справа на нього теж була відкрита. Тобто детективи НАБУ завжди займались своїми розслідуваннями в тому плані, що їм на радари попадаються якісь злодії. І вони по ним біжуть, ну да, там, коли можуть, з якоюсь швидкістю, з якоюсь доказухою. І от тільки зараз ес бе у в лиці керівництва ес бе у Василя Малюка і там, можливо, ще когось іншого, ошкірилось на детективів і почало заявляти, що оце то, що нашого генерала ес бе у там подкинули йому квартиру, щось звинуватили, що це є ответкою НАБУ на те, що ес бе у затримало детективів НАБУ. Цього літа детективи НАБУ в ході масових там обшуків затримань з боку ес бе у двох було затримано. Двоє зараз от сидять досі в СІЗО. І от типа, що детективи НАБУ, от те, що зараз цьому генералу висунули підозру за те, що було зроблено вже давним-давно, це там двадцять третього року історія. Оце називається ответкою. Звісно, у кожного, хто притомний і хоче розібратися у всьому цьому, нема жодних сумнівів, що це абсолютно неспівставні речі. Бо детективи НАБУ, ще раз, <laughs> вони фактично розкрили історію з конкретною квартирою, з конкретними бабками, хто кому платив, ось все, підпис десь, підпис десь, і підозру вже оголосили, захист знайомиться, тобто і справа їде в суд, все офіційно, бери. Это.
Що ви втікаєте?
Пане Коломійцю.
Ви ж бригадний генерал. Куди ви втікаєте?
Е, Там
Пане Ілля, ну а куди ви втікаєте? Чи ви йдете в укриття?
Я, ну, ну, нас же ж відправили в укриття. Чи давайте підемо там?
Все добре. Давайте поспілкуємося.
Я, в принципі, не боюсь.
Я
Що зробила ес бе у в атаці на детективів НАБУ? Дагестан, Узбекистан, короче. Детектив торгує з Росією, батько конопля, непонятно нічого. Головне, що змогли намалювати підозру в тому, що він готував замах на фінансування тероризму. Бред сивої кобили, навіть не хочу в то вникати. Але е, детектива закрили, і півтора місяці, ну чи у місяць він вже там чалиться в тих застінках, і все ніяк йому не можуть звідти навіть випустити. Бо ес бе у постійно його використовує для продукування прес-релізів, що в НАБУ це якось там пов'язано з російським впливом. І от тепер в цьому місці я вам розкажу справжню подопльоку. Чому так? Чому це не війна, а атака просто чекістів на НАБУ? Це історія цього року, і вона стосується отих самих плівок Міндіча, про які вам вже, мабуть, всі вуха прожужжали. Тимур Міндіч, бізнес-партнер Володимира Зеленського, співвласник ТОВ «Студія Квартал дев'яносто п'ять», мешканець квартири в будинку «Монстрі» на Грушевського дев'ять. Ну, всі, хто були там в Києві, поруч з Верховною Радою, бачили то все щастя. В цьому будинку, в цій квартирі Міндіча свого часу навіть Зеленський під час ковіду влаштовував п'янку вечірку невеличку з нагоди дня народження, там щось таке. На тій вечірці якраз і були і Міндіч, і той самий віце-прем'єр Чернишов, якого НАБУ теж схлопнули. Виявилося, що детективи змогли поставити там прослушку, могли дізнаватися, що відбувається в тій квартирі. Довго про це ніхто не знав, ну, а, а, а чого б то про це все знали, да? Цього року, десь там взимку, весною, у детективів з'явились певні підстави для того, щоби почати цікавитись бізнесом Міндіча. А Міндіч, я ж кажу, це співвласник кварталу дев'яносто п'ять, це реально такий новий олігарх ери Зеленського, класичний представник стилю кумовський капіталізм. Куму, корішу, брату все, а іншим закон і пішов ти нахер. Зараз от Коломойського роздягають, да? А хто же ж багатіє? Так от, Міндіч – це саме той, хто багатів. Виникла підозра, що Міндіч є куратором чорної діри в Енергоатомі, куди зливались мільярди там неймовірні якісь. Виникли підозри, що родич Міндича був рішакою по тендерам обленерго державних, теж на сотні мільйонів гривень. За цим братом навіть прийшли, його встигли спіймати при перетині кордону, коли він вже збирався чкурнути звідси. Виникли питання до того самого віце-прем'єра Чернишова, того самого друга з цієї вечірки разом з Міндічем і Зеленським. Чернишову теж оголосили підозру. Почали складуватись пазли такі, що є розуміння у НАБУ нарешті корупція верховна, да? Це не керівники районних судів, якісь там шлепарі з держпідприємств. Ні. А що десь в оточенні президента відбувається якась хірабора? Цього довго не було. Ну от реально, останнє, що я пам'ятаю, це коли б НАБУ влізало там в червоні лінії діючого президента, це було от за Порошенка ще там Гладковський, оце все. А потім на довгий період НАБУ в силу внутрішніх проблем, дуже кризових історій, не було таке спроможне, як зараз. А от зараз отаке почало виходити на проектні потужності, оце там двадцять п'ятий рік уже, і робити свою роботу саме по топ-корупціонерам України. Так от, за моїми даними, коли це все так докупи почали збиратись пазли, в Офісі президента відбулась нарада, на якій заговорили про те, що они себе позволяют, вот эти американские подстилки, вот это. Давайте уже что-то делать, это противодействие, нельзя же они вот это вот все, вот, оно нарушает нашу обороноспособность и так далее. Після тієї наради якраз і включився оцей весь лайномет влади в сторону НАБУ. Почали придумувати законопроекти, яким паралізувати його діяльність. Картонковий майдан – це був наслідок одного саме з таких законопроектів, де все ламалось. Вони відчули настільки велику небезпеку від того всього, що от і якраз і пішли буром на фактично останніх людей в країні, які були здатні принести проблеми команді президента. Ну, да, це детективи НАБУ і прокурори САП. Бо всі інші вже давно там, в кишені. Я не говорю навіть про ес бе у, воно там по дефолту президентське. Все, все довкола стало ж президентським. Після тих атак до Офісу президента ще й докотилась історія, що, мабуть, це все-таки, можливо, якось пов'язано з тим, що Міндіча слухали, тобто щось тікло. І тут до них почало доходити. А стоп, а що в квартирі Міндіча вообще, хто триндюнькав, що там от вообще? Ти, ти там був, там, ти там розмовляв, що ти там вот это? У мене є таке стійке внутрішнє переконання, що коли до них е, прийшло оце осознання того, що, Боже, якщо вони слухали в квартирі у Міндіча те, що ми там чирікали, то бляха, надо валить. І отак от директор Енергоатому, який багато років тут рулив, вообще, незважаючи ні на ніякі скандали і так далі, продовжував пиляти мільярди на своїх тендерах, різко в один день подає заяву на звільнення з Енергоатому, от наприкінці е, серпня, різко задовольняють, і Петро Котін миттєво пулею ліняє з України. Да, він втік за кордон. Ну, він же старий, шістдесят чотири роки, не було причин його затримувати, поки не було офіційного звинувачення. Але це і показує те, що детективи НАБУ потрапили в реальне таке осине гніздо і почали не тікати звідти, а наводити там порядки. І от оця історія їхнього вторгнення в найближчі таємниці президента, ну, оточення президента, і призвела до цієї істеричної контратаки у виконанні, на жаль, в тому числі і ес бе у, яке героїчно валить рашистів на фронті, воно при всьому цьому має ще і іншу частину, яка сидить в тилу, валить виключно всякі рішашки всякими корупціонерами і займається тим, що атакує інших людей всередині, не, не рашистів, а українців, які дозволяють собі, ви бачите, займатися корупцією. Ось отак оце произошло. І тому я і кажу, говорити про те, що НАБУ і ес бе у вазюкаються, і вони там однаково щось між собою воюють, оце пацанські розборки, тестостерон грає, і вони там між собою щось чубляться. Ні, це те саме, Якби якийсь зовнішній там чувак сидить там собі десь в Америці, типу, і такий чує там гуркіт е, з фронту, відкриває там якусь газету, каже: о, Україна з Росією воює. Та вони одинакові там обоє, оце просто люди гибнуть, треба прекратити цю війну, українці прекращайте, тому що ті молодці, а ви якось не молодці, ви винуваті, а не винуваті, ну всі винуваті, всі говно. Оце є те саме. Ви ж це чуєте зараз, да? Від кого ми мали б очікувати на підтримку, але ми чуємо, що українці, ви так само там, як і рашисти, воюєте. Не так само. Ми б'ємось за своє життя і волю, а рашисти нас хочуть вбити. І це вони на нас напали, а не ми на них. От саме тому я й кажу, НАБУ і СБУ не деруться між собою. НАБУ займалась корупціонерами, і потім в них прилетіла атака СБУ, яке захищає свого господаря. А господарем СБУ є відомо хто. Це по закону, це президент України. Бо саме президент України відповідає за призначення керівника СБУ і спрямовує його діяльність. Отак, все просто. Насправді. Правда, щоб до цього просто дойти, вам довелось дізнатись дуже поганих, брудних секретів, які, на жаль, у нас пов'язані зі спецслужбою. Я ще раз повторю, частина цієї спецслужби робить героїчну річ і вбиває рашистів, допомагає нам боротись з окупантами. Просто одночасно інша частина СБУ допомагає нам терпіти поразку від корумпантів. Удачі нам усім!